В принципі, гра складалася, ми так якби переважали два тайми, но і більше моментів у нас було, но тільки реалізація у нас щось так, ну, підводить. Вже такі моменти не забивали, що з лінії воріт і то вже не могли попасти, і ще й пенальті не забили. Але, в принципі, гра є, якось і граємо в пас, більш-менш один одного розуміємо. Це футбол, результат. Ще й гол нам такий забили, можна сказати, ну, у футболі всі голи, вони считаються, але, можна сказати, самі собі забили цей гол. Ну, про те, що я вже і казав, що моменти в нас є, тільки реалізація, вона якось нас підводить. Я думаю, що ми над цим будемо працювати на тренуваннях і будемо, ну, вдосконалювати так, щоб ми могли забивати голи і повишати свою майстерність. Це дуже прикро і дуже важко це переноситься, тому що грається за свій рідний клуб і хотілося б завжди вигравати і прогресувати, і приносити вболівальникам перемоги, але так сталося і якось прикро, прикро, прикро за цю поразку.